Дивлюся, радісні пішли коментарі від вкраїнчиків. Ну, українцями їх язик не повертається назвати, вкраїнчики так звані. Про те, що ох, яка радість, як добре Пороха клятого знову не пустили за кордон. Хотів погуляти, хотів знову до дітей в Англію поїхати. Хоча нафіга йому так часто до дітей в Англію їхати, вон же він недавно в Брюсселі був, міг би з'їздити. От. І прямо аж пританцьовують, аж плещуть в долоні. Боже, яка перемога, Пороха не пустили на Мюнхенську конференцію. От. Але що цікаво, я помітив, що багато з них це ті ж самі вкраїнчики, які совають ніжками від збудження, махають кулачками, попиваючи каву на дивані, і кажуть все: хочу, щоб Зеленський парад на Красній площі приймав, хочу, щоб скоріше наші кордони 91-го року вернули, хочу через пару місяців каву на набережній Ялти пити. Хочу, хочу, хочу. Так от, не дуже шановні мої, зрозумійте одну маленьку річ. Порох їхав на Мюнхенську конференцію зустрітися з республіканцями, з американськими республіканцями, ті, які блокують допомогу Україні 60 мільярдів доларів. Якби він зустрівся, то це питання, можна сказати, 99% було би вирішене. Оскільки він не зустрінеться, то, скоріш за все, ніякої допомоги нам не буде. А відтак, ні про яке повернення територій, ні 91-го року, ні взагалі, ні клаптика мови бути не може. Закінчиться тим, що заставлять вашого Зеленського підписати угоду просто про припинення вогню на тих кордонах, що зараз є, віддати все, що під контролем Москви Москві, та ще й навішують умов. Ніякого НАТО, русский второй государственный, любі українчики, ну і багато-багато чого. От. Отака буде ціна вашої радості, що Пороха не пустили на Мюнхенську конференцію. От і все.